А далі про ремонт доріг взимку. Вже давно в українських містах застосовують новітні технології, які дозволяють працювати при низьких температурах. Як це відбувається в Чернівцях? Дивимось.
Ремонт доріг, який розпочали у Чернівцях наприкінці літа, продовжується. У мерії запевняють, стелити асфальт у морози ніхто не буде. Зараз на об'єктах майстри проводять лише підготовчі роботи.
Є такі роботи, що неможливо виконувати там в холодну, в мокру погоду. Є такі роботи і такі матеріали, які застосовуються, що дозволяється виконувати взимку.
До прикладу, на проспекті майстри укладають бордюри. У бетон додають спеціальну морозостійку укріплювальну суміш. Основна вимога – це якість, тому підрядників контролюють. На проспекті Незалежності технагляд проводить сертифікована фірма.
Наші технології дозволяють використання бетонних сумішей з відповідними добавками антиморозними. Навіть ми бачимо по Чернівцях взимку навіть при мінусових температурах будуються багатоповерхівки.
На період, якщо почнеться снігопад чи буде велика мінусова температура, то роботи призупинять, так як це торік зробили у Львові під час капітального ремонту вулиці Личаківської.
Ми припиняли роботу буквально десь на 2 тижні, коли температура була мінус 15. А так цілу зиму роботи тривали, тому що це були дуже складні роботи. Навіть по деяких ділянках, де були підземні роботи, навпаки, це було плюс в зимовий період. Тому це залежить. Хочеш зробити – зробиш. Хочеш імітувати – нічого з того не буде.
Львів – це місто, де ремонт доріг ніколи не зупиняється. Його проводять упродовж всього року. І львів'яни вже звикли, що у грудні чи у січні посеред міста майстри можуть укладати на вулиці бруківку. Втім те, що у холодну пору року також можна приводити дороги до ладу, поки не втямки чернівчанам, каже виконроб на Кароля Мікулі. У свій бік майстри час від часу чують критику від перехожих.
Є спеціальні хімічні добавки до піщано-цементної суміші, щоб вона застигала добре, не замерзала. Тому ми не переживаємо за це, у нас все йде по плану, по технологіям, які розроблені нашими науковими інститутами.
Якість підрядник гарантує. Фірма, яка укладає бруківку на Кароля Мікулі, вже має досвід роботи зимою у Києві і Вінниці, де працювали при мінус 12. Багаторічний стаж і належна спецтехніка – це критерії, за якими обирають підрядників у Львові, розповідає Андрій Садовий.
Якщо ви проводите чесні тендери, на них перемагають якісні компанії, які мають серйозний досвід роботи і мають якісну техніку, то сьогодні нема обмежень.
Те, що у холодну пору року господарка у місті має лягати в сплячку – лише міф. У департаменті житлово-комунального господарства міста заспокоюють чернівчан. Якщо погода не сприятиме, то роботи на об'єктах у місті припинять. А поки намагаються привести до ладу все те, що не змогли чи не схотіли облаштувати попередники. Мар'яна Боднарюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.